В ефірі шкільне телебачення «Галактика двадцять вісім». Сьогодні, дев'ятого березня, ен ве ка «Гарант» разом із усією країною вийшов на акцію підтримки Надії Савченко.
Надія Савченко – українська військова.
Я вважаю, що Надія Савченко героїня, героїня, тому вона ніколи не здається. Вона попала в Росію, тому що, що вона захищала свою Україну. Її судять.
Тому що її <clears throat> судять в тому, що вона вбила двох людей, а насправді це неправда.
Її вже, її, коли вже її спіймали, вони вже померли.
Її спіймали, коли вона захищала свою рідну батьківщину.
Зараз ми знаходимося на площі Перемоги. Активісти та патріоти міста Лисичанська з прапорами, плакатами та українською символікою зібрались на акцію підтримки Надії Савченко «Лисичанськ за надію», що вже стало символом незламної боротьби українського народу.
Я зітру всі сліди давніх сліз і образ, згине тінь самоти, божевільна. Стану тут на межі, віджену чорний страх, знову стану без тебе я сильна, бо я сильна.
Одразу після акції ми вирушаємо автопробігом до міста Сєвєродонецька.
Вільна знову я, як любов моя. Вільна, я вільна, непокірна я, врешті вільна, вільна, я вільна, вільна, я вільна. Розірву ланцюги, запалю ліхтарі і вдягну вечори небесільні. Буду жить.
І співать, і про все говорить, стану знову собою повільно, бо я сильна, вільна, я вільна, вільна знову я, як любов моя. Вільна, я вільна, непокірна я, врешті вільна, вільна, я вільна, вільна. Вільна знову я, як любов моя, я.